Депресія, тривожність, страхи. Справитися з цим станом вам допоможе наступний комплекс. Нервостабін бореться зі стресом і втомою, сприяє відновленню нервової системи. Поліпшує психоемоційний стан, позбавляє від почуття тривоги, страху та безсоння. Має спазмолітичну дію, тому допоможе зняти постійні головні болі. Грифон усуває депресивні стани, позбавляє від безсоння та мігрені. Додає бадьорості, покращує загальне самопочуття та нормалізує настрій. Регулює роботу центральної нервової системи. Дозволяє тримати апетит під контролем. Мелатонін сприяє засинанню та покращує якість сну. Знижує частоту пробуджень та допомагає позбавитися від головного болю. Покращує стресостійкість та сприяє підвищенню тонусу та поліпшенню настрою.